Раді вітати на телеканалі «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. Кременчужани із усім світом проти наркоманії. Вперше на підтримку здорового способу життя у місті провели масовий скейт-заїзд. Чому на 60-й сесії міської ради сьогодні не розглянули жодного питання? В деталях дивіться далі із випуску новин. За повідомленням прес-служби адміністрації президента, ще одного кременчужанина відзначено державною нагородою посмертно. Сергія Щербака, який у березні загинув у бою під Авдіївкою, президент України нагородив орденом «За мужність» третього ступеня. За мужність і професіоналізм, проявлені у захисті державного суверенітету України. Нагадаємо, раніше високими військовими нагородами посмертно президент нагородив 10 наших земляків. Чергова 60-та сесія міської ради розпочала сьогодні свою роботу у міськвиконкомі. 40 питань порядку денного було винесено на розгляд депутатів. Втім, жодного народні обранці так і не розглянули. Чому, знає Анна Мащенко.
На годиннику 10:00 – початок сесійного засідання. Із необхідних 60 у залі присутні 36 депутатів. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять учасника АТО Ігоря Єлісєєва. Ані з першої, ані з другої спроби не вистачає необхідної кількості голосів для того, аби сесійне засідання розпочати. Депутат Березянський просить оголосити перерву у 30 хвилин. Голів депутатських комісій секретар міської ради Василівко запрошує радитись до першої зали. Вже по завершенню перерви головуючий доповідає позицію тих депутатів, які не голосували за відкриття сесії.
Ряд депутатів, які входять у рідне місто за Кременчук, провели засідання з моєю участю і обговорили питання, пов'язані з процедурою проведення сьогоднішньої сесії. Ними поставлено питання. Вони не голосують за відкриття сесії тому, що депутати, які в свій час були позбавлені права приймати участь у сесії, знаходяться в цьому залі. Тому я сьогодні, скажімо так, як головуючий сесії, звертаюся до депутатів Холод, Головач, Стаценюк і Стасюк. Згодні ви покинути зал засідання, скажімо так, останнього цього пленарного засідання, яке було прийнято.
Вже з трибуни депутат міської ради Євген Холод заявляє, що рішення сесії про видалення їх з сесійної зали є незаконним.
Ми пройшли всі процедури, подали в суд, цей суд виграли, суд вступив в законну силу, і зараз ми Знаходимося в цьому залі. Ви зараз намагаєтеся нав'язати кременчужанам деяку методологію, як взяти владу в руки. Це сформувати більшість, рідне місто і регіонали, отримати 31 голос, а потім кожну сесію позбавляти своїх політичних опонентів бути присутніми тут. І все. Скажіть, в якій державі, та навіть і в Україні, в яких містах, в яких радах таке є? Такого ніде нема. Не ви нас сюди сажали в оце крісло депутатське, і не вам нас звідсіля виганяти, розумієте чи ні? І ваші шантажі оці, залиште їх собі.
Про те, що не мають наміру залишати сесійну залу, заявляють депутати Стасюк і Таценюк. Останній закликає народних обранців виконати свій обов'язок перед громадою та провести сесію в робочому порядку. Слово бере депутат міської ради Юрій Гриценко.
Ніхто тут ніякого реваншу не робить. Ніякого реваншу не робить. Всі рішення, які для громади, приймаються тут правильно. Але треба бути принциповим до кінця. І ви вважаєте, щоб ми прийняли рішення депутати, ви наше рішення в суді апелювали. Тепер ми повинні з вами согласитися і сказати, ну ладно, так буде. Ні. Якщо ми прийняли рішення, ми повинні виконуватись. І ми думали, що ми з вами домовимось, да, як люди. Да, і ви скажете, ну ладно, в чомусь ми, извините за выражение, облажались, але повинно пройти час, ми повинні зробити висновки всі, кожен повинен висновки, як фракція «Батьківщина», «Рідне місто», Кременчук і так далі. І потім вже прийти, як це, холодним компресом, почати працювати. Але сьогодні я вважаю, що рішення, яке прийняла Рада, вона повинна виконати, і на цьому ми стоїмо.
Скажіть, пожалуйста, ви що, відмовляєтесь виконувати рішення суду?
Ми не відмовляємося.
У суперечках минає ще кілька хвилин і лише об 11 годині 40 депутатів із 44 присутніх голосують за відкриття сесії. Секретар міської ради вручає подяки спортсменам спортивного клубу «Гермес». Вноситься пропозиція 39 питання порядку денного про звіт комісії з проведення службового розслідування стосовно начальника юридичного управління Юрія Браташа розглянути першим. Плюс 8 додаткових питань. Серед процедурних знову повертається до того, з чого починали.
Надійшла пропозиція від голів депутатських фракцій і груп про застосування до депутатів Кременчуцької міської ради Полтавської області санкцій за порушення регламенту Кременчуцької міської ради. За порушення регламенту Кременчуцької міської ради Полтавської області позбавити депутатів Кременчуцької міської ради Холода, Таценюка, Стасюка та Головача права брати участь у подальшій роботі засідання Ради 30 червня 2015 року та позбавити їх права брати участь в пленарних засіданнях Кременчуцької міської ради на 5 сесійних днів.
Після бурхливих обговорень, не встановивши автора даного проекту та не отримавши обґрунтувань щодо санкціонування запропонованих кандидатур, слово має представник «Свободи».
Ми зараз спостерігаємо, як понад півтори години відбувається цирк.
Депутатів обрали для чого? Для того, щоб вони працювали. Стосовно того, що там депутатів вигнали, не вигнали, законно, незаконно, судами там вони розглядали. Ну, депутат повинен, він зобов'язаний бути на сесії. Тобто сесія для депутата – це святе.
Віталій Дмитрович.
Він повинен бути постійно тут. Депутат може бути неприсутній на сесії і скласти повноваження депутата. Тобто або він складає мандат, перша причина, чому його нема на сесії. Друга причина – у випадку його смерті. Третя причина – він знаходиться в тюрмі і прийти на сесію не може. Тобто позбавити депутата депутатських повноважень в інших випадках просто неможливо. Якщо починається між вами розборка, між фракціями і так далі, хтось комусь не подобається, є пропозиція, котра влаштує всіх, і громаду в тому числі. Тобто голосуйте по іменним голосуванням, і ми будемо знати, у кого яка позиція.
Процедурне рішення про відсторонення депутатів прийнято 26 голосами. Однак депутати Холод, Стасюк, Головач і Таценюк полишати сесійну залу відмовляються. І знову оголошується перерва до 12-ї години. Вже по її завершенню депутати сперечаються та, не знайшовши компромісу, Юрій Гриценко пропонує перенести сесійне засідання. 25 голосів «за», тож в роботі 60-ї сесії міської ради оголошено перерву.
Кримінальна хроніка. Правоохоронці Кременчука продовжують наступ на наркопритони та реалізаторів наркотичного зілля. В ході спецоперації затримано таксиста, який заробляв на торгівлі амфетаміном. Подробиці далі у матеріалі кореспондента Тетяни Андрієвої.
У Кременчуці затримано таксиста, який торгував амфетаміном. Протягом місяця правоохоронці Кременчуцького районного відділку міліції відстежували та документували канал нелегального постачання та збуту наркотиків на території Кременчука та району.
Оперативниками Кременчугского районного отдела милиции была проведена спецоперация, в результате которой был задержан 34-летний гражданин, проживающий в городе Кременчуге, который под видом таксиста получал и развозил данный наркотик наркоманам на наркоточки и наркопотребителям.
Наркотики в машине были?
73, 94,
А вот эти деньги откуда вам?
Работаю в такси.
В такси работаете?
Да.
И деньги от такси?
Половину да, половину нет.
СЗ,
Які наркотики?
Психотропные, метамфетамин.
24.
Сами употребляете или нет?
Да, ну, стараюсь не употреблять.
Ну, пробовали.
Пробовал, да.
Реалізацією наркотиків займався 34-річний кременчужанин. На таксі чоловік доставляв своїм клієнтам амфетамін. Покупці розраховувалися із таксистом як готівкою, так і переказом коштів на банківську картку.
При обшуку у чоловіка в машині виявили 6 доз амфетаміну і гроші. Одна доза коштує в середньому 350 гривень. За даними правоохоронців, таксист працював наркокур'єром близько півроку. В середньому поставляв до 15 доз порошку на день. За зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів чоловікові загрожує від 6 до 10 років ув'язнення.
З нагоди Міжнародного дня боротьби із наркоманією у п'ятницю у сквері імені Олега Бабаєва відбулась акція «Я проти наркотиків». Упродовж акції волонтери молодіжного парламенту розповсюджували профілактичні брошури, а молоді люди мали змогу пройти експрес-тест на наявність ВІЛ-СНІДу.
Я проти наркотиків. Під цим гаслом у сквері імені Олега Бабаєва волонтери молодіжного парламенту провели акцію. Активісти інформували молодих людей про небезпеку вживання заборонених речовин.
Сьогодні в місті Кременчуці в сквері проходить традиційна акція, яка цього року підтримана Фондом народонаселення ООН в Україні. Це «Я проти наркотиків, ми за здоровий спосіб життя». Сьогодні ми плануємо донести до людей, що наркотики і речовини, які пов'язані з цим, дуже шкідливі для здоров'я.
Окрім того, упродовж акції бажаючі мали можливість пройти безкоштовний експрес-тест на наявність ВІЛ-СНІДу. Організатори сподіваються, завдяки таким акціям молодь Кременчука обиратиме здоровий спосіб життя.
Впевнений, що всі, хто сьогодні прийшов до парку і хто долучився до акції, задумаються над тим, чи варто, чи не варто. Впевнений, що більшість з вас зробили вже для себе усвідомлений вибір, що не варто. Хочеться вірити в те, що сьогодні ще більше людей скажуть так здоровому способу життя і скаже впевнене ні наркотикам.
Кременчужани волонтерів підтримують і вважають, що подібні профілактичні заходи проводити необхідно.
Украина как бы посідает одно из первых мест, это по передаче ВИЛ, СПИДа, и я считаю, что такая акция нужна. Дети, молодые люди, они должны знать, как это передается.
Мы за здоровый образ жизни, за прекращение наркотиков, алкоголя, ну и, конечно же, сигарет.
Кременчук за здоровий спосіб життя. Саме під таким гаслом у п'ятницю у місті відбувся масовий скейт-заїзд, ініціаторами якого виступили члени громадського руху «I Love Кременчук».
Для першого разу під дощем до 100 учасників різного віку і вподобань можливо і масовість. Проте не це головне, вважає громадський активіст Андрій Редькін.
Мы благодарим всех, кто имел мужество и сегодня приехал на этот скейт-заезд. Ну, он, во-первых, показывает, что Кременчуг – это все-таки город здоровой молодежи. И это реальная альтернатива наркотикам, алкоголю, табакокурению, интернету в том числе. Сегодняшний скейтборд я приобрел специально к этому заезду, потому что для меня это все-таки праздник. Общественное движение I Love Кременчуг выступает с инициативой развития вот таких вот экологически чистых Средств передвижения и развитию скейт-спорта в городе Кременчуге.
Андрій також повідомив, що I Love Кременчук виступив з ініціативою створення у нашому місті скейт-парку, про який говорять вже протягом 10 років. А поки що скейтбордисти та ті, хто на роликах, самокатах, їздять вулицями міста. Ось цей рудий красень мешкає в Садках. Там займатися скейтбордом ніде. Вже 3 роки він їздить через міст тричі на тиждень, аби покататися на скейті. Чим же так його приваблює цей вид спорту?
Як пташка вільним, коли робиш, получаєш адреналін.
А родители не боятся за то, что это все-таки не очень небезопасный вид спорта, все-таки дорога?
Вони за мене не переживають, бо я вже не перший раз, я знаю дорогу. Коли, наприклад, машини їздять, я від'їжджаю від них і потім приїжджаю.
Перший маршрут заїзду був невеликим. Стартували від Палацу культури «Кредмаш» вулицею Леніна із заїздом у сквер імені Бабаєва. Фінішували біля пам'ятної стели Героям Небесної Сотні. Там хвилиною мовчання вшанували пам'ять по загиблим на Майдані та заспівали гімн України. Ще не дуже впевнено, стоячи на роликах, за підтримки маміної руки співав гімн і наймолодший учасник заїзду Льова, якому ще не виповнилося і 3 рочків. Мама Ксенія говорить, що вся їх родина любить спорт.
Ну, во-первых, мы любим спорт, ролики, вот страсть, да, кажется, такой маленький, ролики одел и все. 2 и 11 месяцев. Ну, скоро 3 уже, уже почти большой.
Сколько он на роликах?
Ну, месяц уже практически.
И как?
Ну, пока только так, не, так на месте. Ну, знаете, надо, наверное, показывать людям, что есть те, кто активный. Потому что пассивно мы все за здоровый образ жизни, лежа на диване, но это немножко не работает.
Напередодні Дня Конституції співробітники Кременчуцького центрального відділу РАЦСу зареєстрували низку шлюбів в атмосфері національних традицій. Зали для урочистостей прикрасили українською символікою. Чи до вподоби прийшлася така ідея нареченим, дізнавалися наші кореспонденти.
Вишиті рушники, соняшники, коровай, художня композиція із пшениці, жовто-сині квіти та стрічки прикрасили у святкові дні урочисті зали Центрального відділу РАЦСу.
Установою юстиції було прийнято таке рішення напередодні свята Дня Конституції, 19-ї річниці з її прийняття, і з нагоди Дня молоді. Ми вирішили прикрасити в таких національних кольорах, більше віддаючи тематиці українському традиційному весіллю і символіці нашої держави.
Грандіозний захід ми плануємо зробити на День державного прапора, на День Незалежності. Ще є час у наречених, які мають намір побратися в цьому весільному сезоні. Тож я запрошую справжніх патріотів і нашої держави, і нашого міста, якщо є Такі є і мають намір вступити до шлюбу. Будь ласка, приходьте в останню неділю серпня. Гарантую вам цікаву, цікаву урочисту реєстрацію в нашому Кременчуцькому центральному, а також у Крюківському відділі реєстрації актів цивільного стану.
Щоб створити тематичне свято для наречених, працівники РАЦУ проводили урочисту церемонію у вишиванках.
Шановні наречені, ви реєструєте шлюб напередодні державного свята Дня Конституції України, яка визначає статтею 51, що шлюб ґрунтується на добровільній згоді чоловіка та жінки і передбачає рівні права і обов'язки у шлюбі.
Одружені пари та гості свята відзначають, працівники РАЦУ створили для їхнього весілля незабутню святкову атмосферу.
Зал очень красиво, в украинском стиле, все наряды были красивые, очень нам понравилось. Все соответствует нашей Конституции.
Очень нравится, что это сделано в нашем украинском стиле, так как это наша страна и не надо сюда ничего зарубежного, если у нас есть все свое.
Очень приятно, что ЗАГС украсили в украинском стиле, был каравай, рушник, то есть нам очень понравилось все.
Ця ідея у нас виникла напередодні Дня Конституції. На цьому тижні ми займалися тим, що прикрашали власними зусиллями цю залу, намагалися зробити і собі, і мешканцям нашого міста свято.
Вітаємо з Днем Конституції!
Вихованці клубу юних десантників «Гвардія» посіли перше місце на всеукраїнському змаганні військово-патріотичних клубів. Кременчужани показали найкращі результати зі стрільби з пневматичної зброї, з військово-методичної та фізичної підготовки. Із переможцями спілкувалась Марина Корнійчук.
Три кубка із чотирьох привезли юні десантники до Кременчука. Перемога дісталась нелегко, розповідають учасники. Довелося змагатись із сильними суперниками із різних міст України. Але наші десантники виявилися найкращими. Підлітки вдало стріляли з пневматичної зброї, метали гранати, збирали і розбирали зброю. Успішно продемонстрували військово-медичну і фізичну підготовку.
На соревнованиях я бежала 5 километров. 3 километра мне далось нормально, но потом стало тяжело уже, так как и жарко было, и во рту засыхало, ну вот. <laughs> А зачет был по последнему. И, ну, наши пацаны, они как бы не дали, ну, помогали, там, под руки, там, потом тащили, можно так сказать.
Вихованець клубу «Гвардії» Олександр декілька років відвідує улюблений заклад. Хлопець розповідає, тут його навчили бути справжнім чоловіком.
Мне нравится, ну, военная подготовка, то есть форма, чисто физическая подготовка, моральная. То есть, как я считаю, если мужчина, то он должен пройти, ну, хотя бы какой-то этап этой жизни. Поэтому я после этого же пошел в Кременчугский военный лицей. Я хочу выучиться на юриста, дабы в будущем, как Работать либо в милиции, либо во внутренних войсках.
Тренуватися значно комфортніше у новому приміщенні, яке гвардійці отримали у грудні місяця. Воно набагато просторніше за попереднє, зазначає керівник клубу Едуард Яцук.
Помещение очень хорошее, большое, как видите, есть и тренажеры, есть место, где можно разложить маты, сделать ковер, где они отрабатывают рукопашный бой, занятия рукопашного боя. Дальше в третьем отделении они могут уже отрабатывать одновременно, могут уже отрабатывать кто-то строевую подготовку или сборку-разборку автомата, изучение по плакатам. Есть класс, где мы развешиваем плакаты.
На досягнутому успіхові хлопці і дівчата не зупиняються. Продовжують навчатися і активно тренуватися, щоб прославляти Кременчук і надалі.
І наостанок інформація від Полтавського гідрометеоцентру. У Кременчуці погода завтра буде дещо хмарною. Часом дощитиме, можлива гроза. Температура повітря вночі становитиме 13-15 градусів із позначкою плюс. Вдень близько 26 тепла. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». Усього вам найкращого. Щасти!